Останнім часом б'юті рутина набуває популярності не тільки серед жінок, а вже й серед чоловіків. Все частіше трапляються випадки, коли чоловіки підколюють собі губи, ботокс і навіть куточки джелі. Як до цього ставляться жінки? Ходімо, запитаємо. Нормально кожне тіло це його лічне справа. Ага. Якщо моє лічне мені, ну не дуже. Якщо це якийсь дефект, який мішає чоловіку жити, викликає у нього комплекси. Почему не исправить? Мне нравится, когда мальчики красят ногти. Да когда они э, делают стик, не стикеры, такие приколяшки на какие-то свята. Так это как-то не по-мужски, как по мне. Ну, это их не выбор. Ну mm -hmm. что, что мы можем сделать? Сейчас такое время. Они не рисели вже. Як нікак. Ну, я для жінок считаю, що це такой абсурд повний. Знаю, считаєш, чоловік не под... ну, не должен так делать. Mm -hmm. Ну, чоловік є чолов... чоловік. Зачем йому ці процедури? А бьюти рутина. Ну, наприклад, банальний догляд за собою. Ну можна, чи ні? С этим, да, ну да. да ні, не ну, потому що человек сидить за собою. Це хорошо.